Менше 2 тижнів залишається до головного матчу в українському футболі цього року. Мова, звичайно, йде про вирішальну гру з Італією у рамках відбору на Євро 2024. І хоч на папері ми не виглядаємо фаворитами, але в історії нашої команди вже була не одна сенсаційна перемога над грандами.
Україна в Бразилії виграє 7-1. Я вам кажу, 100% виграє. Побачите.
Ось саме такі історії ми сьогодні і згадаємо. Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT. Поїхали! Почнемо сьогодні з епічної перемоги над французами у 2013 році. Цей матч за рівнем гри від нашої команди заслуговує потрапляння у цей список на всі 100%. Матч проходив у рамках плей-офф за путівку на чемпіонат світу 2014. До поїздки на мундіаль у Бразилію українцям залишалося зробити останній крок. На Україні перед цим поєдинком усі одразу поставили хрест. І експерти, і журналісти, і букмекери. Але на всіх них чекало абсолютне потрясіння. Українці просто знищили свого іменитого суперника. Від цього покоління Франції на батьківщині вимагали ледь не перемоги на чемпіонаті світу. А ми винесли їх 2-0, причому абсолютно заслужено. Однак варто зазначити, що тоді в нашій команді був один із найкращих складів в історії. П'ятов у розквіті сил, Федецький і Шевчук на флангах оборони, праймові Степаненко та Ротань у центрі поля та, само собою, супертрійка у нападі – Ярмоленко, Зозуля і Коноплянка. Перша година матчу була дуже нервовою і рівною. Здавалося, що гра може повернутися у будь-яку сторону, але пощастило синьо-жовтим. На 61-й хвилині українці розіграли зразкову комбінацію, у якій було і зряче перехоплення, і гра п'яткою, але найголовніше – холоднокровне завершення від Романа Зозулі. 1-0. Подвоїти свою перевагу ми змогли з пенальті. На 82-й хвилині суддя покарав французів за фол Кошельни на тому ж таки Зозулі. Ярмоленко з позначки ефектно розстріляв Уго Льоріса. На останніх хвилинах матчу емоції вже переливалися через край, а суддя ледь не втратив контроль над ситуацією. Як результат, сутички між гравцями та дві червоних центральним захисникам команд – Кучеру та Кошельни. Наприкінці поєдинку ми взагалі могли оформлювати розгром, але не реалізували шикарний вихід 3-1. Як виявиться потім, та ситуація буде коштувати нам виходу на чемпіонат світу. Адже попри такий результативний запас у першій грі, ми програли матч у відповіді 3-0 і пролетіли повз чемпіонат світу.
На превеликий жаль, збірна України залишається поза чемпіонатом світу з футболу у Бразилії.
Але цей факт не дає жодного права применшувати той тріумф у Києві. Він був дуже значимим для нашої футбольної історії і запам'ятався надовго.
Дуже класно. Це один з найкращих матчів, які я бачив в своєму житті. Вживу реально найкраще.
Це був останній домашній і дуже важливий матч у групі відбору на чемпіонат світу 2010.
І суперник для такого напруженого поєдинку був підібраний далеко не найпростіший. Українській команді потрібно було зіграти проти однієї з найпотужніших версій збірної Англії у її новітній історії. Тільки вслухайтесь у ці імена: Стівен Джерард, Френк Лемпард, Джон Террі, Вейн Руні, Ріо Фердінанд, Джо та Ешлі Коули та найуніверсальніший гравець в історії футболу Джеймс Мілнер. І таку зіркову команду ми змогли обіграти у бойовій зарубі на Дніпро-арені. На момент матчу з першого місця ми англійців вже не могли посунути. Але ще були хорвати, з якими ми боролися за рятівну другу сходинку, яка б дала право поборотися за вихід на чемпіонат світу через стикові матчі. Ось чому нам було так важливо виграти в англійців у цьому поєдинку. А зробити це було непросто не тільки з ігрової, а й з історичної сторони. Ні до, ні після цього поєдинку наша команда не вигравала в Англії. Та й взагалі досвіду перемог над командами такого світового рівня в Україні ще не було. Не було до того дня. На початку гри українці почали активно створювати моменти, але підводила реалізація. А головна зірка та лідер тієї команди Андрій Шевченко навіть промахнувся з пенальті. Тоді здалося, що це може вдарити по нашим футболістам морально. Але синьо-жовті все ж таки вирвали такі необхідні три очка. Єдиний і переможний гол неймовірної краси Україна забила у середині першого тайму. Півзахисник Сергій Назаренко за меж штрафного майданчику шикарно пробив у самісіньку дев'ятку, без жодних шансів для воротаря. Ця перемога стала дуже важливою і, мабуть, навіть ключовою у тому відборі. Адже завдяки ній ми посіли таки друге місце, випередивши хорватів всього на одне очко. На жаль, у самих стикових матчах ми поступилися Греції на Донбас-арені, але це вже була зовсім інша історія. Матч у рамках Ліги націй з іспанцями у 2020 році був, мабуть, найважчий у цій підбірці. Ба більше, до цього матчу навіть об'єктивно можна використати фразу «відскочили». Адже більшу частину ігрового часу перемогою України навіть і не пахло. Фурія Роха закрила нашу команду у власному штрафному вже із перших хвилин. Виступ похвалили від капітана Іспанії Серхіо Рамоса. Але попри розсип втрачених моментів, сумнівів у тому, що іспанці додавлять, було дуже мало. Занадто вже беззубо виглядали синьо-жовті, які між постійними штурмами суперника навіть не думали про атаку. Для тих, хто думає, що я перебільшую, є статистика цього поєдинку. Ви тільки подивіться на ці цифри. Володіння м'ячем 69 на 31, удари по воротам 3 проти 21, удари у площину 2-8. 3 кутових у нас і 9 у іспанців. По всім ключовим показникам перевага іспанців була у кілька разів. Коротше кажучи, гол у ворота команди Шевченка назрівав увесь матч. І назрів, але неочікувано у ворота Давіда Де Хеа.
Ось це так поворот!
Іспанія так захопилася атакою, що залишила на своїй половині лише кількох гравців оборони. Удар повз Давіда Де Хеа. Україна вийшла вперед, а НСК Олімпійський просто таки вибухнув.
Ніхто не очікував такої розв'язки. Ось так синьо-жовті зрізали скальп ще однієї топ-збірної для своєї колекції. Перший матч між збірними України та Португалії проходив у Києві ще у далекому 1996 році і закінчився сенсаційною перемогою господарів поля. Це був дебютний для України відбір на чемпіонати світу, і її, звісно, не вважали фаворитом від слова зовсім.
Голосування відбулося, воно печальне для нас з тобою.
Ви знаєте, що я все одно прийду і вам докажу, що я можу. Україна має талант.
Проте вона змогла вирвати перемогу у більш іменитого суперника. Наша збірна тоді тільки робила перші кроки у своєму становленні. А щоб зрозуміти, наскільки ці кроки були першими, варто просто поглянути на форму, у якій Україна вийшла на той матч. Напишіть у коментарях, як вам такий лук. Так от, ви тільки уявіть, що команда у такій формі обіграла суперника, у складі якого феєрили тоді Луїш Фігу, Фернандо Коуто та Руй Кошта. Враховуючи такий зірковий склад гостей, не дивно, що цей матч став першим домашнім поєдинком в історії збірної, який зібрав понад 50 тисяч уболівальників. Сама ж гра розпочалася для нас якнайкраще. Вже на перших хвилинах зірковий воротар португальців Віктор Бая відбив удар Зубкова точнісінько на Попова, який відкрив рахунок у цьому матчі. У кінці тайму португальці, правда, зуміли відігратися. Це досвідчений форвард Жоао Пінту ефектно забив із розвороту. Але у той вечір українці не збиралися упускати перемогу. Тим паче перед заповненими ущент трибунами. Героєм цього вечора було суджено стати Юрію Максимову. Саме динамівець забив переможний гол 2-1. Вже вкотре у цьому відео хочеться відмітити воротаря української команди, а саме Олега Суслова, який провів один із кращих матчів у своїй кар'єрі, зробивши кілька важливих та крутих сейвів. Підсумувати хочеться тим, що саме цей поєдинок і ця перемога стали першою стадією футбольного визнання нашої збірної на європейському континенті. Ось така підбірка сенсаційних перемог збірної України у нас вийшла. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. А у коментарях напишіть ваш прогноз на поєдинок із Італією. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.